Якщо ви хочете в червні смакувати соковитою морквою з молодого врожаю, тоді варто потурбуватись про її озимий посів. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь, в нас багато корисного про сад та город. Які ж переваги посіву моркви під зиму? Перше і найголовніше – це отримання свіженьких плодів на початку літа, коли минулорічний запас вже вичерпався, а майбутній лише посіяли. Земля навесні насичена великою кількістю вологи, тому морква виростає великою і соковитою. Також озимий посів моркви економить вам час навесні, а після збору врожаю на цій же грядці можна посіяти іншу культуру. Смачна, хрустка та надзвичайно корисна морква каротель. Середньостиглий сорт від появи сходів до технічної стиглості дев'яносто — сто двадцять днів. Коренеплід конічної форми оранжево-червоного кольору, солодкий, довжиною до шістнадцяти сантиметрів, масою шістдесят — двісті грам. Я особисто посіяла цей сорт декілька років тому та вже не уявляю свій город без нього. Морква Сімейний Сад F один. Це ранньостиглий гібрид. Плоди циліндричної форми довжиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, яскраво-оранжевого кольору, масою сто — двісті грам. Від появи сходів до технічної стиглості вісімдесят — дев'яносто днів. А ще цей сорт стійкий до розтріскування та альтернаріозу. Нантська має високий вміст каротину та гарні смакові якості. Масою сто — двісті тридцять грам, від появи сходів до технічної стиглості дев'яносто — сто двадцять днів. Приготувати цю моркву можна будь-яким способом: зварити, натерти для салату, тушкувати, запекти або карамелізувати. Обирайте, який вам подобається. Моркву шантане вирощував, мабуть, кожен дачник, а все тому, що сорт надзвичайно врожайний. Коренеплоди довжиною чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів, урізано конічної форми, з серцевиною значних розмірів. Сорт стійкий до захворювань, має підвищену лежкість. Сорт Артек рекомендується на ранню пучкову продукцію. Коренеплід циліндричної форми з тупим кінчиком, довжиною п'ятнадцять сантиметрів, масою сімдесят п'ять — сто тридцять грам. Сорт стійкий до білої гнилі та підвищує в організмі рівень заліза, кальцію, калію та фосфору. Для озимого посіву моркви дуже важливий термін. Якщо посіяти насіння занадто рано, то воно зійде ще до настання заморозків і загине від холоду. Тому моркву варто сіяти під зиму у другій половині листопада, коли ґрунт вже достатньо сухий та холодний. Пишіть в коментарях, чи сієте ви моркву під зиму, а також які ваші улюблені сорти. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!